Машина була зареєстрована з техпаспортом українським, і якщо б я був в Євросоюзі, то вони б не мали права її, в принципі, забрати. Але оскільки ну, у мене я парень широка душа, блін, скажімо так, то я кажу по телефону на англійській мові цим німцям кажу: слухайте, а яка різниця, де я є? Ну, хоч я і в Україні. Ну, тобто така була мова. Я не сказав, що я саме в Україні. Вони просто почули, що, типа, можливо, я в Україні. І вони, а, ну все, тоді у нас до вас питань нема. І далі почали писати протокол. Їздили. Я особисто приїхав туди, в цю митницю, зі своїм паспортом, все це зафільмовано. Намагався її забрати, нам її не віддали. Кажу, це моя власність, віддайте, будь ласка, мою автівку. Чого ви її забрали? Це не товар, це автівка. В неї є техпаспорт український, в неї є страховка, все є. З якого переляку ви заарештували машину? Ні. Не віддали. Мало того, ми ще писали там гнівні листи їм на мейла. Нас з одного митника відправляли до іншого, з іншого відправляли ще до якоїсь баришні. В кінцевому результаті ми вже їздили на іншу митницю.
Подали документи, зараз знаходимося в митниці. На мене, як на власника автівки, потрібно було доручення від водія <laughs> виписати. Ну, коротше кажучи, такий анекдот.
Нічого ми не добились. Найняли адвоката.